На робочому столі або у віконному провіднику Windows, яким ви будете дуже часто користуватися, ви будете активно використовувати мишку. Це те місце, де права кнопка мишки може бути набагато кориснішою, ніж ліва. Клацаючи правою кнопкою мишки на чистому білому місці у будь-якій папці або просто на порожньому місці робочого стола, ви відкриваєте контекстне меню. Тобто права кнопка мишки відкриває вспливаюче вікно, яке називається контекстне меню. В цьому меню ви можете побачити набір можливих опцій, які ви можете змінити або налаштувати під себе. Наприклад, змінити розмір піктограм. Можете залишити їх великими або зробити малими. Як ви бачите, їх розмір одразу зміниться. Також ви можете відсортувати файли та папки, які тут знаходяться, або ж погрупувати їх за певним типом угрупування. Також ви можете створити нові папки або файли. Або якщо натиснути на властивості, то у діалоговому вікні, яке відкриється, ви зможете подивитися розмір цієї папки або детальну інформацію про цю папку або про цей файл. Тепер розглянемо варіант, що буде, якщо ми натиснемо правою кнопкою мишки на будь-який файл. То набір опцій у контекстному меню буде зовсім іншим. Ви можете відкрити цей файл, відредагувати його, роздрукувати, надіслати його комусь, вирізати, скопіювати, видалити, змінити назву або надати доступ до нього іншому користувачу. Що найголовніше, різні типи даних будуть мати різні типи опцій в контекстному меню, якщо ви клацнете на них правою кнопкою мишки.